Всім привіт! Світ П К з вами. В цьому відео я покажу вам, як зробити завантажувальну флешку на всі випадки в житті. У неї дуже широкі можливості. Звичайно, вона вам вечерю не приготує та спати не вкладе, але свій функціонал вона виконує сповна. Збірка програм, яку ми запишемо на U S B носій, чи то флешка, чи то зовнішній диск, може завантажуватись на різних конфігураціях ноутбука, комп'ютера чи моноблока, які підтримують завантаження тільки з U E F I. Звичайно, вона підтримує завантаження також з Legacy та C S M. За допомогою цього носія ви зможете встановлювати Windows, виявляти проблеми уже у системах, які встановлені на ноутбуці чи П К. Наприклад, якщо був пошкоджений реєстр, то ви зможете його підключити та відновити. Перевірити жорсткий диск на биті сектори та відновити їх. Зробити діагностику оперативної пам'яті на помилки. Скопіювати та розширити розділи на диску, перенести систему на інший диск. До речі, ще декілька варіантів, як це зробити, є в мене на каналі. Посилання залишу в описі. Також ще можете виявляти проблеми з відеокартою та апаратні проблеми різного характеру. Там є дуже багато тестів, які допоможуть вам у виявленні цих проблем. Я вже довгий час користуюсь цією збіркою, тож з упевненістю можу запропонувати її вам. Отож, давайте перейдемо до створення U S B носія. Для початку нам треба завантажити збірку програм, яку ми будемо записувати на флешку. Посилання на цей образ я залишу в описі. У мене вже завантажений образ з усіма файлами, який займає чотири цілих дві десятих гігабайта, тому нам знадобиться носій не менше восьми гігабайтів пам'яті. У мене є флешка на вісім гігабайтів, тому давайте її підготуємо. Отож, я вже підключив флешку. В самому архіві у вас буде файл rmprep U S B. Запускаємо його. Він бачить нашу флешку вже. Перед тим, як вибрати, яку файлову систему ми будемо встановлювати на флешку, нам треба задати собі питання. Що ми хочемо? Мати можливість завантажувати на цю флешку в майбутньому файли розміром чотири гігабайти і більше, та при цьому менше сумісні з обладнанням. Тоді вибираємо N T F S.
Якщо ж ми виберемо FAT тридцять два, то не зможемо завантажувати файли більше чотирьох гігабайтів. Але FAT тридцять два більш сумісна з багатьма комп'ютерами, ніж N T F S чи E X FAT. Я виберу у нашому випадку FAT тридцять два, оскільки я буду використовувати цю флешку тільки для цієї збірки. Тож, перевіряємо, що в завантажувальному секторі стоїть перший пункт winpe V два. Та застережу, що при створенні флешки всі файли, які знаходились на ній, буде видалено, оскільки вона буде форматуватися. Тому збережіть їх де-інде. Якщо все зроблено, то клікаємо по «Підготувати диск». Тут застереження, що це все буде е, знищено, е, вся інформація. Окей. І чекаємо. Все, у нас флешка підготовлена. Після цього нам треба витягти флешку, але спочатку ми закриваємо програму, витягнути флешку та підключити її знову. Давайте переконаємося, що у нас файлова система та, яку ми вказали при створенні. Так, у нас FAT тридцять два, можемо, наприклад, її перейменувати в, наприклад, давайте реаніматор, дамо їй назву. В архіві буде ще один, одна програмка Check Disk G U I. Це програмка для перевірки флешки на биті сектори. Я рекомендую її використати для перевірки вашої флешки, оскільки е, наявність битих секторів в майбутньому може негативно вплинути на роботу цієї флешки. Тому ось ми бачимо нашу флешку, ми виділяємо її та вибираємо ще також другий пункт і нажимаємо Старт. Пішла перевірка нашого U S B носія. Windows не знайшов проблем, так що з нашим носієм все добре. Якщо ж ця програма виявила у вас проблеми з флешкою, то я рекомендую вам виконати попередні дії, тобто підготувати флешку ще раз через R M Prep U S B та знову перевірити флешку. Якщо все добре, то можете продовжувати. Далі переходимо в папку, що лежить в архіві, це U T Make, та запускаємо відповідний файл від імені адміністратора. Тут бачимо, що обрана потрібна нам флешка.
та потрібний нам образ системи Multiboot два K десять. Якщо ж у вас не вибраний цей I S O образ, то ми можемо його обрати, нажимаємо Select Folder та виходимо. У мене знаходиться він на робочому столі, ви також вказуєте шлях до цього I S O файлу. Після всіх цих перевірок ми клікаємо по кнопці Copy. Далі у нас запуститься програма Kill Copy. Це дуже добре, оскільки це значить, що файли при копіюванню не буде пошкоджено. Отож, копіювання у нас завершено. Ми можемо перевірити, чи завантажувальна флешка працює у нас чи ні. Для цього ми нажимаємо Test Disk, завантажується віртуальна машина. І ми бачимо, що головне меню у нас завантажилось. Також ми можемо перевірити, як ця флешка буде працювати в системах U E F I. Тобі ж ми вибираємо E F X шістдесят чотири та знову, знову нажимаємо Test Disk. Ось у нас як буде виглядати флешка при е, системі U E F I. Отож, друзі, ми завантажились з флешки на комп'ютер. У мене комп'ютер з системою завантаження U E F I, тому у мене ось такий інтерфейс. Ми обираємо ось цей ярличок два К десять. Далі у нас відкривається головне меню, де ми можемо вибирати, звідки нам завантажитись. WinLive десять ікс шістдесят чотири два К десять – це та флешка. Ось для того, щоб перейти в нижнє меню Setup Windows сім десять, ми просто нажимаємо Tab. Ось так. Я завжди завантажуюсь з Windows Live десять ікс шістдесят чотири два К десять, тому і зараз ми це також зробимо. Чекаємо, поки завантажиться система в оперативну пам'ять. Ну що ж, ось ми завантажились з нашої флешки. Давайте швиденько пройдемося по програмам, які тут є. Тут ми бачимо антивірусних утиліт дуже багато.
Утиліти для жорстких дисків, для сканування жорстких дисків. Ось, наприклад, Вікторія, вона сканує диск на наявність помилок та битих секторів. Paragon та Partition Wizard – це такі е, програми, які дозволяють нам перемістити, скопіювати розділ або ж перемістити систему. Ось коли ми наводимо на кожну з програм, з'являється такий їхній опис, короткий опис. Ось також є тут відновлення розділів, відновлення системи, відновлення даних. Це ще один варіант відновити дані. У мене є відео на каналі, як це робити. Ось так ще тут можна з допомогою цих програм. Тут навіть ось є Recuva, за допомогою якого ми відновлювали файли. Ось архіватори, драйвери. Я вам рекомендую більш детально ознайомитися з кожною програмою. Ось вони дуже цікаві, дуже мають великий функціонал. Тому ознайомтесь з ними, і я сподіваюся, що вони допоможуть вам в вирішенні ваших питань з П К. Тут ось навіть є тести. Дуже багато можна тестувати монітори, відновлювати биті пікселі, тестувати оперативну пам'ять, швидкість жорстких дисків та багато іншого. Навіть є AIDA шістдесят чотири, з допомогою якої можна виконати стрес-тест вашої системи. Як бачимо, ця флешка володіє здатністю реанімувати систему, протестувати та відновити роботу комплектуючих, відновити файли, розділи та багато іншого. Ну що ж, у мене на цьому все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Підписуйтесь, ставте вподобайку. Всього вам найкращого. До зустрічі!